Добрий ранок, наші рідні люди. Вас вітають Винники. Я приїхала підручники віддати, Златка на репетицію. Ще йду до вчительки, запитаюся, скільки в класі є дітей, бо завтра Арсенка день народження, потрібно якісь смаколики купити. То вже все, то вже пів одинадцятої, Злата перша прийшла. Двикати. Чемна дитина. Прийшла сама перша на репетицію. Так, це... Що ти сама то даш вчительця, бо я... Як вчителька була задоволена бачити Арсенка, і діти всі його обняли. Та Злата десь буде на репетиції годину, та і лишила Арсенка на уроці. Але кажу до нашої вчительки, кажу, у нього нічого нема. Вона каже, я йому зараз дам, <laughs> зараз буду читати. Тож, ладно, ми почекаємо годину, за той час їдемо в А Т Б, купимо сочки, барні, отакі во всякі, знаєте. І той. Так як я вам розповідала в минулому відео, ще потім їдемо на Краківський за платтям, потім витяжку потрібно купити. І ще одна справа під'єдналася. Потрібно килим забрати з Андрієвої роботи. Він її добре відчистив, він як новий просто-напросто. Коротше, понабирала соки і там під низом барні. двадцять п'ять дітей. Ще своїм взяла додому. Скажіть, будь ласка, як, як можна було лоханутися, бо по-інакшому це не скажу. Я перепутала. Випускний на пів одинадцятого, а репетиція сьогодні десь на другому уроці. І ми чекаємо. Ми приїхали десята, маємо чекати до пів першої. Все, я вже сплю, я вже нічого не хочу, я вже змучена. Ото чекати, очікування — це для мене, напевно, саме гірше, що може бути. Андрій вже навіть з роботи приїхав, гуляє з Даяною, Арсенко в школі, Злата в школі. Чекаємо. Це репетиція. А вона мусить бути на репетиції, тому що це, ну, головна репетиція перед випускним. Вже завтра ніякої репетиції не буде. Що ж там всі махаєш? Угу. Показую, дивіться, дивіться. Показую, як я розповідаю, розумієте? Перекус нам з Андрієм, а то мене почала вже навіть голова крутитися і тошнити. <laughs> Ще їла восьму годину. А де дякую, моя кохана, ти найкраща.
Дякую, моя кохана, ти найкраща.
Коротше, весело дуже сильно. Тим, що я трохи нервова. Е, нам мали ліжко привезти. Ліжко нам позавтра привезуть, хай буде, але і мали ще шафу привезти, ту прихожу, знаєте. Що я вам скажу? Не привезуть, бо тому що хлопці побили. Побили той фасад, коротше, і е, будуть знов робити, але це буде вже дуже срочно. Знаєте, в цій ситу- ситуації дуже шкода хлопців, тому що їм це не подарують, вони просто попали в гроші. Ото реально дуже їх шкода. Ми то почекаємо, але б сказали, що це буде в терміновому. По...
Зараз в терміновому порядку, це буде дуже швидко, але хлопці шкода, тому що, що так в них вийшло. Тож завтра холодильник привезуть і ліжко привезуть. Вона каже, вам ліжко шафу? Я кажу, ні, вже везіть то ліжко, бо я хотіла зі шафою, думаю, що буду шукати. Та ліжко. Кухня вже є. Нам тільки залишиться монтаж кухні і все. І будемо переїжджати, ще один переїзд. <laughs> Боже, я вже так, знаєте, замучилася мотатися туди-сюди, туди-сюди. Де я би півроку тому би подумала, що мене так, не мене, а нас так життя зажене то туди, то сюди. Покажу вам, які я босоніжки купила Даяні і Златі. От такі Даянці. Златусі взяли отакі, вони такі прям міцні і видно, і добре вона в них проходить, бо хотіли інші, але продавчиця каже, там ті вони не є надійні, каже, беріть ці, вони дуже файні. Такі класичні, класні, під це підійдуть. Златусі взяли отаку вишиванку, це вже їй буде на вересень. Взяли синю, щоб ще й під джинси підходила. Такий рукав гарний. Арсенкові нові футболки. Взяли зелену, чорну, білу. Завтра в тій піде. І така блакитна, простенька. Коротше, друзі, ми взяли... Е... Арсен, будь тихіше, костюм, бо тому що плаття їй взагалі ніяке не підходило, не було гарно. І, і платтів не було гарних, і не підходили їй такі, знаєте, пишні. Ми взяли дуже гарний костюм, він йде отака спідниця. Дивіться, такий піджак і спідниця, ну це дуже модно і гарно буде виглядати. І ще така маючка, бачите, вона з камінчиками, якраз під ту, під цей набір. Взяли такі підколінки, наверху теж йдуть з камінчиками, такі прозорі, і до них отакі мокасини. Завтра вдягне, і я вам покажу, як це буде виглядати, я її ще накручу. Знаєте, куди це пишне потім плаття вдягнеш? На раз і продаш, не знати, чи продаш, чи не продаш. Там такі ми були і пишні, і прямі, і прості теж не хотіли. Взагалі нічого такого, знаєте, вибору не було. Пишних вона така велика виглядала, і їй взагалі не пасувало. Ми зайшли в один магазин біля, біля Краківського базару, називається «Кенгуру», біля форуму неподалік. Там класний магазин дитячого одягу, і побачили цей костюм. Тільки один був колір рожевий, ми підібрали в ту майку, підібрали мокасини, і воно буде дуже гарно дивитися. Ще до того вона потім окремо може окремо надягати піджак, наприклад, під джинси чи спідницю окремо, і буде дуже гарно виглядати. Тож, ще вдягне кудись костюм. Чи це який Арсена тортик? Загадуй бажання.
Це мій, це мій торт?
Та загадуй бажання. Чекай, Злата, де він той? І задувай.
Зараз.
Він ще не загадав. Правда, Арсен?
Ура! Клас! Дивіться, як це все відбувається.
Чекай. Чекай.
Ага.
Пусти.
Ага.
Ні, Зоряна, не так.
Не так?
Не так, зупини.
А як? Зупин...
Отак. Зоряна, я тебе вирубаю, отвечай, ні.
Дивіться, як у нас все це відбувається. Я, е, Діана накручує, робить зачіску. Я її розбудила.
Угу.
А я макіяж.
Хай лунає тости, тости, тости. Щастячка, здоров'я, щоб всі твої мрії збувалися. І все, все, все. Головне здоров'я і мир, мир в країні. Вітай, там. Тримай гроші, на, тримай подарунок. Тримай подарок.
Дякую.
Подарок. Ні, з іншої сторони, то не такий буде, то такий буде.
Я-я-я.
Ти поняв, що то є?
Пістолетик.
То водяний пістолет. Будеш на подвір'ї стріляти зі всіма.
О.
О, зараз буде.
Зараз буде.
Зараз буде Злата розбудувати просто пів-пів.
Ти відкривала, дивилася, чи то той колір, так?
І колір, і перевіряли, чи він працює. Там на касі. Він з батарей, з тими, з зарядним можна заряджати.
Нічого собі.
Нічого собі.
Няня, бу...
Стріляти можна.
Йому це саме більше сподобалося.
Це що відбувається?
Я ви тапочок загубила.
Дивіться, яка краса в нас випускниця сьогодні. Що то за красуня?
Мама, мама.
Що то за красуня? Що ти там мала? Тапочки? Арчі, як завжди. Та? І тато попиває каву.
Навчили вірності, дружби, правди з кривдою, не плутатись в житті за вашу ласку, ніжність і турботу схиляємось вам низько до землі.
Так, Злата.
А я вивчила всі правила і вірші, таблиці множення, і навіть меню в їдальні.
Мама запитує сина, який щойно повернувся зі школи.
Багато уроків задали.
Мені тебе дуже шкода, але тобі сьогодні кричати і кричати. На уроці Я Д С у четвертому класі.
Та мені це набридло, хто там постійно крутиться?
Земля.
Хто це сказав?
Галілео Галілей.
Читаю лист.
Ні, я не
Чекаю.
Олег Дубровський.
Випускниця наша з кормом іде. Шш, шш. А ну покажи отут. Дивіться, яка краса. А ну давай, чекай.
Давай, я все, мама.
Тут. І зараз тримай.
А тут як щось з батьками. Мама, все, бабик здох.
Та. Ні, ми її полиємо. <laughs>
А що квітки виросли тут? Ага.
Ця баночка наповнена любов'ю, щастям, мріями.
А там є.
Що ти так йдеш, якби навалила?
Та не ноги маю, там ті каблуки, а не Що?
Я теж йду. О, кла, ти собі купила? Лакові ті.
Ну?
Класні. А я свої показую, класні. Чекай, бо я, я в білому вся, в костюмі. Що?
Салати всі посходили.
Де?
Во. Один салат зійшов, другий салат зійшов, третій салат зійшов.
О, реально, диви, ми будемо його їли.
О, там ось вже теж бачу цей е- зій- сходить помалу. І там вже кріп зійшов, бачиш, диви як.
Угу, во, малюсенький. Бо кріп там проростає.
Що, куди?
Ми приїхали додому. Сюрик. Ви будете його часто бачити в відео. <laughs> Дивіться, як вони тут сидять собі.
Завтра мовчки.
А дивіться, моя кружечка, вона чомусь мої кружки п'є, ну я не знаю чому.
Якби я знайшла одну.
Андрій, знаєте що? Садить огірки під дощем. Разом з цим псом.
Що, реально підійшла?
Сюди йдемо. Ми ходили їсти купляти, бо холодильник привезуть шоста година. У нас почалась тривога, Яна дзвонить, бігом їдь сюди, бо тому що пустили кинджали. Каже, куди ми будемо ховалися. Скільки ми вже разів ту лампочку билися головою. Де Яна собі там кайфує.
Кетчуп!
Га?
Ще й загріла.
Алло.
Ням-ням.
Намазочка, смаколики.
Я щось такий маленький.
Звісно, вас не видно, нас злати ми як спинімо.
Прибирай дитячу.
Ну як ми прибираємо? Коротше, так як я говорила, поки то буде їхня ігрова.
Куди вона було? Куди вона відлетіла? Куди вона відлетіла яка? Її склало. Її склало. Загадуй бажання.
З днем народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем народження, Арсенко, з днем народженням тебе.
Народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем народженням, Арсенко, народженням тебе. Ура!
Дай цмок.
Кусай свій тортик.
<laughs> Ага.
Яку красоту Арсенкові на пам'ять подарували. Дивіться, ми будемо тебе любити, Арсен, ми будемо за тобою скучати. Кулька, ми будемо в твоєму серці один А. Від Злати, я так не хочу, щоб ти їхав так далеко, Арсен, я за тобою буду скучати. Боже, як це приємно, я це все обов'язково збережу. Хочу, щоб ти до нас вернувся. Я буду за тобою сумувати. Боже, дякую тобі за те, що ти зі мною бавився. Бажаю тобі доброї вчительки. З днем народженням тебе, щоб ти був здоровий. Та не забувай нас. Боже, як це приємно. Люблю у цей сезон полуниці. Така смачна. Йдемо за бабку, Арсенові потрібно взуття купити і одяг. Що ми тільки що пережили, друзі? Ми пса загубили. Арсенко, чекай, допоможи мені самокат взяти. Той біля магазину, але який мудрий пес, дивіться, він просто-напросто до будинку прийшов. Ну все, вже не плач, Арсенчику. Де ти був? Каже, ви, власники, господарі. То, як запам'ятав, ти мій хорошенький. Я думала, що його вже хтось піонерив. Бо такого... І я думала, що ти вже до Львова доїжджаєш. Бо такого пса, знаєте. Ну все, Арсенчику, не плач. Побігла. Во Арчі є. Почали говорити їй Арчі, і вона ходить тепер Арчі. Та?
Наївся? Ми вже прийшли додому.
Що ні? Не ти будеш так тікати від нас на вулиці. Спочатку я тебе приб'ю, Арчі.
Це взагалі-то наша вина. Бо тому що потрібно було йому взяти поводок і взяти його за той. Тож якби він загубився, це ми тільки би були винні, а не він. Він не втікав, він завжди за нами ходить. Але просто ми не зауважили. Тепер будемо знати, я маю поводок, і без поводка він тепер не буде ходити нікуди.
Я кажу, не де не йшли.
<laughs> Це, Арчі, для нас тепер урок. Мається на увазі, щоб без поводка його не той, не брати. Купила Арсенкові футбольний м'ячик. Дитина рада. Взяли ще йому е, штани, потім шорти. Пізніше покажу. Полуницю я вам показувала. Взяла картоплю, у мене там є м'ясо. І взяла огірки. Зараз стушу картоплю з м'ясом. Та? Діносі, маленький хлопчик. Я забула в мене шампунь, щоб його і розчоску. Дуже, боже, яке важке все. Це потрібно поставити сюди. Хай буде. М'яч класний. На, диви. Так, я вже поприбирала в хаті, попилісосила, помила підлогу, всяке таке, знаєте. А тепер можна і... А, я ще ковбасу купила. Це якась індича. Ой, вона брудна від того, від картоплі. Так пахне, Арчі, так пахне. Молода картопля по п'ятдесят гривень, а огірки по шістдесят. Полуницю я взяла сто сімдесят. Зараз помиємо. Диви, що є, Даянка. Полуничка, ти її так любиш. На, тримай. Чи тобі важко? Тримаєш? Ну, ну це капець просто. <laughs> Все. Іду я готувати. Опа. Йдем з мамою? Ну йде, мама має помити полуницю. Аж тоді тобі дам. Ходи, не тяни і не мни. Ходи. Ходи. Арсенко, забирай свій м'ячик. А во Зла... Даянка взяла, кажу, Златка. Так дивишся і думаєш, боже, що не попридумають тим дітям, чекайте, що воно прилип. Відкривається і чупа-чупс. Хом-пумс. Що? Арсен там катається з Даяну. Даяна впереді, він ззаді. Достав. Візочок заберу. Поставлю, о, боже. І візьму їй панамку. Що діти люблять тими ключами так бавитися. <clears throat> Арсен там з хлопчиками бавиться в футбол. Скажіть, будь ласка, чому, коли заборонили займатися спортом, ще більше хочеться? А коли можна було, не хотілося. <laughs> Це так, це так на зло. Ой, заборонили по стану здоров'я. Тож, коротше. Так дивишся на ті тренажери і думаю, може чуть-чуть, але потім думаю, ладно, я не хочу, щоб вони швидко <laughs> забрало.
Ще й сама з двома дітьми. Псалка залишилася на Левандівці. Та вони брудні. Ти знайомишся з бактеріями, у нас вилізло два верхніх зуба. На, мама має іграшку, дивись. Давай, Даяна. Ні? Сама бався нею, каже. Ой-ой-ой. Ключі цікавіші. Краса, краса на стадіоні. Пташки літають, співають так добре. І тут, знаєте, такий, така тінь, і так добре сидиться.